Давним-давно в одному маленькому українському селі жила мудра бабуся на ім'я Гануся. Вона вміла творити дива з ниток та голки, і люди з усіх куточків приходили, щоб побачити її вишивки. Одного дня, коли сонце світило яскраво і птахи щебетали у саду, до бабусі Ганни прийшла маленька дівчинка. Її звали Ліда. І вона була дуже засмучена, бо часто хворіла і мало гралася з іншими дітьми. Бабуся Ганна, побачивши смуток у очах дівчинки, вирішила створити для неї особливу вишиванку. Вона взяла найяскравіші червоні та чорні нитки, які символізували силу та захист, і почала вишивати. День за днем бабуся вишивала узори, вкладаючи у кожен стібок свої добрі побажання і заклинання здоров'я. Вишиванка з кожною годиною ставала все красивішою та чарівнішою. Коли вишиванка була готова, бабуся одягнула її на Ліду, і сталося диво. Як тільки тканина прикоснулася шкіри дівчинки, її очі засяяли радістю, а щоки здобули рум'янець здоров'я. З того дня Ліда більше не хворіла. Вона бігала та грала з іншими дітьми. А її вишиванка сіяла під сонячними промінчиками, немов нагадувала про доброту та мудрість бабусі Ганни.
І з тих пір у селі говорили, що вишиванки бабусі Ганусі мають особливу силу, адже вона вишивала не просто узори, а вкладала в них частину свого теплого серця і молитви за тих, кого любила.